Екстрено бойові групи замість ТЦК. Мобілізація лютує, блокування рахунків та позбавлення прав для ухилянтів. Тернопільська ніч страху. Рейд ТЦК у клубі шокував усіх. Хабарі за фіктивну інвалідність у Дніпрі та Вінниці. Гроші текли рікою. Армія на межі, новобранці без підготовки, командири б'ють на сполох. Шок 2026. Мобілізація для підлітків 16-18 років стане реальністю. Юнаки тікають тисячами. Що далі? Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. В Україні запрацювали нові підходи до мобілізації. У Тернопільському обласному ТЦК заявили про залучення бойових підрозділів ЗСУ до процесу призову українців. Стало відомо про перші шокуючі деталі.
Людський капітал в розрізі мобілізаційних заходів є визначальним. Саме тому Збройні сили України проводять мобілізаційні заходи з урахуванням нових підходів та залучення бойових підрозділів до процесу оповіщення громадян. Такі групи формуються із військовослужбовців, які мають бойовий досвід і користуються повагою серед побратимів і суспільства.
У ТЦК пояснили, що такий формат допомагає підвищити довіру до процесу мобілізації та забезпечує дотримання законності. Однак це ще не всі гучні заяви. Військові розповіли, чому вимушені здійснювати заходи оповіщення абсолютно у всіх громадських місцях.
Сьогодні мобілізаційні заходи проводяться не лише у публічних місцях, а й там, де перебуває ресторани, нічні клуби, соціально активна молодь мобілізаційного віку, бізнесмени та представники активних громад. Це все дає змогу забезпечувати рівність усіх перед законом і спростовує міф про нерівну мобілізацію.
Тим часом у Раді закликали блокувати рахунки та призупиняти дію водійських прав для так званих ухилянтів. Несеться щось по-справжньому люте.
Щодо ухиляння, треба не тягнути силоміць, а створювати умови, де ухилятись невигідно. Блокування рахунків, призупинення водійських прав.
Водночас депутат наполягає на потребі заохочувати дисциплінованих громадян.
Той, хто з'явився добровільно і без порушень, має отримати хоча б тиждень відстрочки перед відправленням, щоб залагодити справи, подбати про сім'ю, зібратися.
У цей же час гучний скандал розгорівся довкола ТЦК на Львівщині. Працівники ТЦК мобілізували 44-річного Володимира Маліцького, єдиного доглядальника свого тяжкохворого 82-річного батька.
Як пояснив староста села Михайло Гетьманчик, нині вже мобілізований Володимир Маліцький вчасно не встиг продовжити відстрочку від мобілізації через затримку із видачею довідки про отримання державної допомоги на догляд за людиною з першою групою інвалідності.
Уся країна затамувала подих. На військових чекає справедливе покарання. Прокуратура ініціювала службове розслідування.
За його результатами на тимчасово виконуючого обов'язки керівника складено адміністративний протокол за перевищення службових повноважень військовою службовою особою. Матеріали скеровано до суду для розгляду.
У відомстві запевнили, що питання про звільнення чоловіка з військової служби за сімейними обставинами було вирішено в найкоротші терміни. У Луцьку оштрафували співробітника ТЦК за невімкнену бодікамеру. За даними ЗМІ, що посилаються на постанову суду, група оповіщення зупинила чоловіка для перевірки документів. Той спробував втекти від працівників ТЦК, але його помістили у службове авто. У відповідь юрба людей намагалася перешкодити військовим та заблокувала їхню автівку.
У суді працівник ТЦК розповів, що не встиг увімкнути відеореєстратор, бо допомагав колегам у відбитті нападу групи осіб на службовий автомобіль.
Зрештою, працівника ТЦК визнали винним у недбалому ставленні до військової служби і призначили йому 17 тисяч гривень штрафу. Нагадаємо, що запис заходів оповіщення на камеру – нововведення, яке запрацювало із 1 вересня цьогоріч. У Міноборони сподіваються, що це підвищить прозорість і законність мобілізації, а також додатково убезпечить працівників ТЦК та громадян. Проте залишається питання, чи дійсно це працює на практиці, чи зрештою залишається формальністю у більшості випадків. Дізнаєтесь у сюжеті прямо зараз.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, мене
Чи оновлювали свої особисті
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
повісткою. Я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до ТЦК, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від 1 вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького МТЦК, ведеться відеоспостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення 22-річного бійця 92-ї окремої штурмової бригади перевели у ТЦК. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному ТЦК використовують 20 бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками ТЦК, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Так.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань.
А які
Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж 30 днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео у ТЦК можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
Хоч в Україні і є певні недоліки у процесі мобілізації, та й противник не без проблем. Росія намагається показати міць, але насправді захлинається у власному безглузді. Ось і свіжий приклад. Новий підрозділ «Барс Каскад». Замість воювати чиновники знімають пафосні відео, вішають на себе медалі і розповідають про подвиги. Насправді ж жодної користі, лише гучні заяви та показуха. Що криється за цим дивопідрозділом, далі у сюжеті.
Поки одні російські солдати гинуть десятками в м'ясних штурмах, без підготовки, без шансів і права вибору,
У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое в 2022 году до логического завершения с нужным для России результатом.
іншим достатньо просто сфотографуватися з автоматом, і вони вже справжні герої. Так звані віпи російського суспільства. Саме для них і придумали підрозділ «Барс Каскад». Там кров намальована, війна – постановка, а служба – інвестиція в політичне майбутнє.
У нас сегодня снова необычный, крайне эксклюзивный выезд на передовую. На этот раз отрядом добровольцев, который уже известен как «Барс Каскад».
Але гарячі точки цей спецпідрозділ бачить хіба що на відео. Їх тримають далеко від тилу, а з усіх бойових завдань їм дозволено лише керувати дронами.
Враховуючи, що цей підрозділ безпілотників знаходиться далеко від лінії фронту, шанси наразитися на небезпеку відносно невеликі, кажуть аналітики, пише The New York Times.
Це фейковий підрозділ у прямому сенсі. Там служать не солдати, а ті, хто уникає мобілізації. Кремлівські чиновники, депутати, їхні діти. Словом, ті, хто стоїть на сходинку вище за простих смертних росіян. За даними «Єдиної Росії», через каскад пройшли понад 270 регіональних депутатів і 200 молодих партійців. Серед них 6 чинних парламентарів, десятки активістів і навіть один космонавт.
Я не видела ни одного мобилизованного сына высокопоставленных каких-то чиновников, вообще ни одного.
Для російської верхівки це своєрідний трамплін у безтурботне політичне майбутнє. Служба там триває всього від 3 до 8 місяців. Цього достатньо, щоб оновити портфоліо, записати пару пафосних промов про обов'язок і повернутися додому з посвідченням героя.
С самого начала полномасштабного вторжения такие подразделения существовали. Но до определенного момента, пока был жив Пригожин, можно было за, так сказать, какие-то деньги попасть в Вагнер, получить все необходимые документы и рассказать, какой ты героический борец и как ты там где-то побывал и все поделал. Пригожина убили, и необходимость такого фейкового продвижения, оно все равно оставалось.
Із осені 2022 року «Каскад» очолює колишній депутат Держдуми Дмитро Саблін. За його словами, у складі підрозділу діють щонайменше 54 екіпажі, які використовують 10 типів розвідувальних і бойових дронів уздовж лінії фронту.
За все то время из каких-то высокопоставленных служивших убили всего одного человека, и то непонятно почему. Ну и, собственно, так как спрос на это был, причем там кто-то по знакомству, кто-то за деньги. Наиболее известный такой элитный служитель — это муж Елены Блиновской, который туда записался в надежде отмазать от отсидки жену, не получилось. Потом он долго скандалил, что это его обманул адвокат Пашаев. Но, тем не менее, уже уж после этого скандала все стали относиться к этому подразделению как вот к такой возможности получить документы. Реально, конечно, ни на какой войне не побывал.
А це Євгеній Першишов, яскравий приклад блискучої кар'єри. Ще у 2022-му він був нікому невідомий, у 2023-му став ветераном, а у 2024-му вже губернатором. Його успіх прийшов після служби в «Каскаді». Повернувшись до Москви, він долучився до програми «Час героїв», створеної для підготовки нового покоління чиновників, так би мовити, загартованих війною. Під час однієї з телевізійних зустрічей його помітив диктатор Путін. Так і почався шлях Першишова у світ корупції, підпорядкування.
Мета Путіна – показати патріотичний запал, що пронизує суспільство зверху донизу. Але якщо подивитися уважно, жоден із підвищених ветеранів не є випадковою людиною. Це ті, хто йшов на війну, точно знаючи, що після повернення на них чекає посада. Аббас Галямов – російський політолог.
За даними незалежної групи Conflict Intelligence Team, яка досліджує дії російської армії на основі відкритих джерел, підрозділ «Каскад» розміщений за десятки кілометрів від лінії бойових дій, поза зоною ураження навіть малої артилерії. Окопів і бліндажів там немає. Служба проходить у квартирах та готелях. Як ми розуміємо, такі підрозділи не становлять жодної небезпеки для України. А от для власного суспільства – питання.
11 тисяч євро за втечу. Тернополянин переховувався у готелях, щоб уникнути службу. На Тернопільщині викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. За даними слідства, чоловіка переховували в різних готелях, аби він уникнув уваги працівників ТЦК, а згодом планували вивезти його пішки через кордон.
За даними слідства, підозрювані організували перевезення мешканця Тернополя в Чернівці, де поселяли його в різних готелях, переховуючи від працівників ТЦК, та планували в подальшому переправити його через кордон пішою ходою, поза межами пунктів пропуску. За свої послуги вимагали від військовозобов'язаного 11 тисяч євро. Чоловіки одержали частину обіцяної суми – 8 тисяч євро, а решту за домовленістю мали отримати після доставлення особи до державного кордону України.
Схема за 20 тисяч доларів. У Дніпрі затримали військовослужбовця ТЦК та СП під час отримання хабаря. Він обіцяв сприяти ухиленню від мобілізації, впливаючи на рішення військово-лікарської комісії. За даними слідства, йшлося про визнання осіб непридатними до служби та зняття з військового обліку.
Він організував незаконну схему ухилення від мобілізації, обіцяючи за 20 тисяч доларів спортфуншта вплинути на членів військово-лікарської комісії для визнання осіб непридатними до військової служби та виключення з військового обліку.
Кожен ставить свою ціну. Військовослужбовця затримали під час отримання частини хабаря у сумі вже 4100 доларів. Під час особистого обшуку у затриманого вилучили гроші, мобільні телефони, а під час обшуку автомобіля та житла військово-облікові документи на різних людей. 18 тисяч доларів за інвалідність. На Вінниччині викрили чергову корупційну схему. Чоловік обіцяв за великі гроші влаштувати визнання непридатності до служби. За даними поліції, він гарантував результат і посилався на зв'язки у військово-лікарських комісіях.
Зловмисник запевняв, що має корупційні зв'язки у певних колах та гарантував 100% результат.
За вплив на службових осіб ВЛК та ЕКОПФО з метою ухвалення ними рішення про встановлення інвалідності і визнання непридатним до проходження служби зі зняттям з військового обліку вимагав та отримав від військовослужбовця 18 тисяч доларів.
Під час обшуків у затриманого вилучили предмет неправомірної вигоди 18 тисяч доларів, мобільні телефони та автомобіль BMW X5. Фігуранту загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Фіктивна інвалідність за гроші і знову на Вінниччині. Цього разу викрили лікарську схему. Троє медиків із різних установ Вінницької області організували корупційний механізм оформлення фейкової інвалідності. За даними прокуратури, за послуги з другої групи брали готівку і не лише в гривнях.
За процесуального керівництва прокурорів Вінницької обласної прокуратури повідомлено про підозри трьом лікарям в одержанні службовою особою неправомірної вигоди, а так само проханні надати таку вигоду для себе та третьої особи за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дії з використанням службового становища, вчинене повторно, за попередньою змовою групою осіб.
А на Львівщині послуги коштують 2500 доларів за групу. Посадовець районної лікарні на Львівщині, відповідальний за експертні медичні оцінки, організовував схему за хабарі, продовжував інвалідність військовозобов'язаним. Служба безпеки затримала його після отримання повної суми.
За матеріалами справи, посадовець, який також був відповідальним за експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, колишній МСЕК, вимагав хабарі за продовження груп інвалідності. Встановлено, що фігурант вимагав гроші за допомогу у продовженні військовозобов'язаному третьої групи інвалідності.
В СБУ додали, що виявили та вилучили медичну документацію та чорнові записи з доказами протиправної діяльності, а також гроші, походження яких встановлюється. Посадовцю повідомили про підозру. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави.
Триває слідство для встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх осіб, причетних до вказаної протиправної схеми.
Мобілізація б'є на сполох. Українська армія готується до нових викликів. Щоб забезпечити безпеку країни у 2026 році може бути знижено мобілізаційний вік до 23 років. Новина про це вже сполохнула суспільство.
Я думаю, що наступного року мобілізаційний ресурс знизять щонайменше до 23 років. До 18, звісно, ні, але до 23 цілком реально. Люди закінчуються, а лінію фронту треба тримати.
Командир батальйону також розповів про проблеми у системі базової підготовки військовослужбовців. За його словами, якість навчання залишається низькою, оскільки багато інструкторів ніколи не брали участі у бойових діях, а новобранці часто мають мінімальний досвід поводження зі зброєю.
Ті, хто зараз приходить, по два рази стріляли з автомата. Як можна назвати їх підготовленими піхотинцями?
За зарплату 20 тисяч гривень людей нічому не навчають.
Смілива ідея – виховати нове покоління захисників. Командир розвідпідрозділу пропонує створити систему підготовки 16-18-річних, щоб через 3-5 років мати високомобільні та боєздатні підрозділи. Це інвестиція в майбутнє безпеку України за умови чітких гарантій захисту та турботи про молодь. Мова не про поспіх, а про план. Поступова підготовка за трирічною програмою може дати країні новий кадровий ресурс. Головне – забезпечити соціальні гарантії, освіту і супровід, щоб це не було лише мобілізацією, а стало програмою розвитку і захисту для молоді.
Ми повинні підготувати нову армію, нову армію, яку ми зможемо випустити через 5 років. Європа це зрозуміла. Вона в 2023 році почала формувати новий тип армії. А ми на сьогоднішній день через виснажливу війну не можемо дозволити собі сформувати паралельну армію з людей, яким, наприклад, зараз 16-18 років, і зробити з них через 5 років якісних військових. От саме над цим ми повинні зараз думати.
За його словами, стратегічний план щодо цього уже розробили та передали вищому керівництву.
У нас є стратегічний план, як це зробити. Цей план ми вже предоставили вищому командному керівництву. Це по факту створення паралельної армії, університету нового типу війни, нової структури війни, яка завдяки нашим партнерам зможе сформувати через 3-5 років нову армію. Коли в твоєї країни є сильна армія, війна навіть не почнеться. Іншого в нас способу немає.
Поки військові говорять про потребу нової армії, з країни масово виїжджають ті, хто міг би підсилювати вже сьогодні. За місяць до Польщі виїхали понад 56 тисяч юнаків віком від 18 до 22 років. Це у десятеро більше, ніж у серпні. Експерти б'ють на сполох. Ретейл, готелі, кав'ярні залишаються без персоналу. У Києві говорять про можливе закриття сотень ресторанів. А якщо тенденція збережеться, Україна може втратити ціле покоління робочої сили, яке вже зараз обирає Польщу замість військкомату.
Всі зараз кажуть, що перетин кордону цією категорією зріс. Так, він дійсно зростає. Це пов'язано з тим, що до 28 серпня ця категорія не мала можливості перетинати кордон України на виїзд під час дії воєнного стану.
Україна на історичному роздоріжжі. Нардепка Мар'яна Безугла озвучує два сценарії, між якими доведеться вибирати вже зараз: або тотальна мілітаризація за ізраїльським зразком, або повзуча руїна за сирійським. І шляху назад уже немає.
Ми стоїмо перед вибором: або Ізраїль, або Сирія. І повернення до точки А вже не існує. Нам виб'ють енергетику, підприємства, цивільні, військові, повзучий наступ, питання підтримки з боку так званих союзників.
Це і є найгірший сценарій.
Втім, реалізувати навіть ізраїльський сценарій сьогодні неможливо без внутрішніх реформ, без чітких термінів служби, без реальної ротації і, головне, без змін у керівництві армії. Саме на це вказує депутатка, підкреслюючи, що чинне військове командування стримує прийняття критично важливих рішень.
Терміни служби неможливо спроєктувати, якщо не перереформувати Генштаб. А Генштаб неможливо перереформувати з такою управлінською тактикою і стратегією чинного головкома.
Війна залишається нашою реальністю, і чекати на її швидке завершення надто оптимістично. Саме про це говорить журналіст Віталій Портников. Наразі немає передумов для остаточного миру. За його словами, найвірогідніший сценарій – це тимчасові паузи між фазами бойових дій.
Я не бачу жодних об'єктивних умов для закінчення цієї війни. Єдине, що ми мали зробити, це не допустити великої війни. Все інше вже не має жодного значення, бо війна Росії проти України стала нормою нашого життя. Іншої норми не буде. Припиніть думати про те, чого не відбудеться за нашого життя. Ви можете сподіватися, що в якийсь момент закінчиться гаряча фаза, і ви в цей момент ще будете не в могилі. Це певний шанс. Він є не у всіх.
Як ви оцінюєте останні події та прогнози в Україні? Пишіть свої думки у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.